Як покарають чоловіків за неоновлення даних у Т Ц К? Законодавство передбачає, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти, за наявності електронної пошти та інші персональні дані у разі перебування за кордоном. Це можна зробити шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті Т Ц К та С П за місцем перебування на військовому обліку, або через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста, за наявності. Також громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк понад трьох місяців, зобов'язані з вісімнадцятого травня протягом тридцяти днів стати на військовий облік. Якщо чоловік не став на військовий облік і не оновив свої дані, то його можуть притягти до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять, яка передбачає накладання штрафу у розмірі сімнадцять тисяч двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривня, говорить юрист. Також громадяни України чоловічої статі, яким виповнилося сімнадцять років, зобов'язані стати на військовий облік призовників, навіть перебуваючи за кордоном. За порушення даної норми особу можна також притягти до відповідальності за статтею двісті десять. У випадку, якщо дані особи не оскаржать постанову про притягнення до адміністративної відповідальності і не сплатять штраф, то щодо них буде відкрите виконавче провадження, внаслідок якого буде стягнуто відповідну суму в розмірі накладеного штрафу за рахунок коштів, рухомого та нерухомого майна. Громадяни можуть передати свої дані через офіційну електронну адресу або телефони Т Ц К та С П. Або ж можна подати заяву про взяття на військовий облік через закордонну дипломатичну установу України. Разом із заявою про взяття на облік потрібно подати відповідні відомості, І П Н, адреса місця проживання, адреса електронної пошти та контактний номер телефону, та копії першої сторінки паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Заява подається до закордонної дипломатичної установи України особисто разом із паспортом громадянина України для виїзду за кордон, який після прийняття заяви повертається громадянину України, або засобами поштового зв'язку разом з копією першої сторінки паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Закордонна дипломатична установа України надсилає заяву з визначеними документами відповідному Т Ц К та С П на його адресу електронної пошти, яка розміщена на його офіційному вебсайті, у семиденний строк. Збережи. Підпишись. Поширь.